Шляхи психологічної стабільності. Вітаю! Сьогодні ми поговоримо з вами, які існують п'ять шляхів для емоційної стабільності, для того, щоб себе добре почувати, а також поговоримо про те, як допомогти собі та своїм близьким у цей непростий час. Перший шлях до психологічної стабільності – це є шлях прийняття теперішнього. На жаль, дуже багато людей на сьогодні живуть або своїм минулим, яке було до війни, або планами на майбутнє, які будуть після війни, і пропускають той час, який проживають саме зараз. Але важливо зрозуміти, що саме наше теперішнє – це той час, в якому ми проживаємо і генеруємо свою життєву енергію. Тому для того, щоб віднайти себе, віднайти свій спокій внутрішній, віднайти свій добрий емоційний стан, важливо поставити собі деякі запитання. Запитайте себе, де я зараз перебуваю, і відчуйте опору під своїми ногами. Це є заземлення. Ми відчуваємо, що ми тут, ми живі, ми на землі. І е, я сподіваюся, що більшість вас зараз знаходяться в відносній безпеці. Наступне запитання. Запитайте себе, які у мене є вміння, знання та можливості саме на сьогодні? І дайте собі відповідь на це запитання. Це відповідь дасть вам усвідомлення того, що ваші вміння, ваші знання, ваші навички, які допомагають вам справлятися із викликами сьогодення, вони всі знаходяться в вас, вони всі всередині вас, тому що це те, що формує вашу особистість. Другий шлях до психологічної стабільності, до емоційної рівноваги – це є шлях контролю, який властиві кожній людині. І, на жаль, на сьогодні існує дуже багато жахливих, важких подій, які ми, люди, не здатні контролювати. І це дуже розбалансовує кожного з нас. Проте варто собі усвідомити і проговорити, що є ті речі, які я на сьогодні здатний контролювати, і дати собі відповідь на те питання, що це за речі. Якщо ви здатні контролювати свій емоційний стан, це є ваш вплив на ваш емоційний стан, і ви розумієте, що робити для того, щоб вивільнитися від негативних емоцій і зробити своє життя краще. Можливо, ви здатні контролювати такі речі, як ваш режим дня, ваш сон, ваш відпочинок, і це буде впливати на ваші емоції, на ваше проживання сьогодення. Тобто ви ставите собі запитання, чи здатна я на сьогодні контролювати свій сон та свій відпочинок, що я здатна робити ще.
І повернення собі контролю в тих сферах життя, в яких ми можемо його собі повернути на сьогодні, дасть можливість нам проживати наше сьогодення в нормальному емоційному стані, в стані е, такому психологічної стабільності, до якого ми всі прагнемо. Другий шлях, який би, на який би я хотіла загострити вашу увагу, це є шлях, коли ви здатні віднайти опори всередині себе та опори навкруги себе, які вам на сьогодні допомагають проживати ваше теперішнє. Поставте собі запитання, які внутрішні опори є всередині мене та допомагають мені проживати моє теперішнє, на які опори я завжди в собі опирався. І віднайдіть ті риси всередині себе, свого характеру, ті свої сильні сторони, які є вашими опорними і які допомагають вам долати труднощі, допомагають вам віднадходити радощі як в сьогоденні, так і в майбутньому. Далі поверніться навколо себе і подивіться, що ще у вашому житті вас підтримує. І це теж є вашими зовнішніми опорами. Якщо у вас є друзі, проаналізуйте, хто із ваших друзів, хто із ваших рідних, близьких вас підтримує. Що ще в цьому світі може вас підтримати? Можливо, це ваші хобі, ваші інтереси. Можливо, це та діяльність, яка є вашою улюбленою, яка сьогодні дає вам можливість розвиватися та творити. Можливо, це ваші інтуїція, ваші фантазії, це те, що ви можете своїм хобі, своїми захопленнями творити як своє сьогодення, так і ваше майбутнє. Наступний шлях до психологічної стабільності – це шлях визнати, що ми всі не ідеальні. Дуже часто людині заважає проживати нормально, стабільне життя, те, що всі ми вважаємо себе недосконалими у чомусь, намагаємося, прагнемо до якоїсь такої штучної ідеальності. Тобто, я хороша мама, але хочу бути ще кращою, і я не визнаю, що я хороша мама. Або я там щось добре роблю в своїй діяльності, але можу робити ще краще. І це приводить до знецінення та до певного такого психологічного виснаження. Тому дуже важливо визнати те, що саме на сьогодні ви дуже добре робите все те, що ви робите, і робите його так ідеально, як ви на сьогодні це можете робити. І це буде шлях до вашої психологічної стійкості та до стабільності.
Наступний шлях – це є шлях визначення ваших життєвих цінностей та ваших життєвих пріоритетів. І вам важливо усвідомити, зрозуміти і визначити, що в цьому світі робить вас унікальним, що робить вас неповторним, що у ваших життєвих цінностей відповідає вашим принципам, вашим орієнтирам. Тобто ви ставите собі такі запитання: що для мене в житті важливо? І відповідаючи на ці запитання, ви будете розуміти, які саме цінності для вас є важливими. І ви всередині будете відчувати, що ви є стабільним, ви є психологічно стійким, бо саме завдяки вашим цінностям, саме завдяки вашим внутрішнім пріоритетам, завдяки вашим сильним якостям характеру ви, ви можете на сьогодні проживати ці складні часи, можете підтримати себе, можете підтримати ваших друзів, ваших близьких та знайомих. Поставте собі такі запитання: хто я, який мій внутрішній стержень і що допомагає мені на сьогодні? І відповідаючи на всі запитання, ви зможете віднайти свій шлях до себе. Бажаю залишатися вам гармонійними та емоційно стійкими і завдяки цим п'яти крокам здолати свій шлях до емоційної стабільності. Якщо у вас залишилися запитання або ви потребуєте індивідуальної психологічної консультації, запрошую вас в «Затишно Space Черкаси», де ви зможете отримати безоплатні психологічні послуги, а також відвідати в нашому спейсі групові заняття для психологічного розвантаження. Якщо у вас виникнуть запитання, можете залишати коментарі під даним відео. Дякую за увагу!